Добрий день, дорогі друзі, мої підписники і гості мого каналу, і всі, хто дивиться мій канал. Дякую всім за перегляди моїх відео. Всім дякую, хто підписався на канал. Бажаю всім доброго здоров'я і вітаю вас з наступаючим Новим роком. Сьогодні готуємося до зустрічі Нового року. Звичайно, всі готують святкові столи для своєї сім'ї, для своїх рідних. І я теж готую святковий стіл. Сьогодні готую салат мімоза і поділюся з вами своїм рецептом. У мене салат мімоза я готую без картоплі. Значить, для цього беру такі продукти. Ось я беру отаку баночку лосось. Готовлю з лосося. Звичайно, що можна готувати із сардин. Ну, хто готував салат мімоза з отаких лососєвих консервів, то, звичайно, що він виходить дуже смачний. Значить, я беру ось таку баночку, тут сто двадцять грам лосося. От. Ось я вже одну відкрила, ось він так виглядає і скуштувала, виглядає, дуже смачно смакує. Значить, беру блюдо. Перший слой у мене буде, ось я беру п'ять яєць, я розділила жовтки і білки, показую вам. І перший слой у мене будуть яєчні білки. Так, роблю на блюді невеличку сіточку з майонезу. І на отаку тертушечку, ось, дрібненьку, таку як бурякова, тільки дрібненька, буду натирати прямо на блюдо яєчні білки. Ось так виходить. Зараз натру і вилочкою розрівняю по всьому блюду. Ось так розрівняла білки. Другим слоєм майонеза не кладу. Другим слоєм буде, буде у мене сир, твердий сир. Ось на такі маленькі, теж натерла на таку дрібненьку тертушку його і викладаю сир. Значить, продуктів треба брати скільки, дивлячись, яке ви блюдо салату будете виготовляти. Я думаю, що кожна господиня знає, ну так треба брати продуктів, щоб на ваше блюдо можна було ж зробити слой. І кожна хазяйка, господиня знає, скільки приблизно продуктів треба взяти, щоб от покласти слой е, на салат.
Так, ось так виклала я сир. Ну, на мій салат десь тут пішло у мене грам сто-сто п'ятдесят твердого сиру. Тепер на сир я кладу невеличку сіточку з майонеза. Видавлюємо. Ось так. Все. Можна навіть отак трошки якби вилочкою придавити його, але ну, сир буде цеплятись до вилки, значить давити не будемо. От, бо це буде довго. Трошки сюди додаю. Не треба, отак. Зробили сіточку і все. Далі, слідуючий слой у мене йдуть рибні консерви. Ось цей лосось, я його подрібнила вилочкою прямо тут, він в олії. Я його прямо в цій баночці, в якій він продається, подрібнила і викладаю на наш, на мій салат. Ось так. От. На мій цей, на моє це блюдо, що я готую, от, піде дві баночки ось такого лосося. Викладаю другу баночку. Те менші кусочки, як подрібнилося, це не страшно. В салаті все з'єднається і буде те, що треба. Так, розподіляємо. Отак по колу, щоб скрізь було. Беремо так по цьому рівномірненько все розподілила. Так, тепер слідуючий слой, знов трошки майонезу на рибку. Небагато, цей раз уже небагато. Ось так. Тепер я кладу слідуючий слой, у мене буде вершкове масло. Значить, вершкове масло я буду терти на тертушку і трошки його поставила в холодильник, щоб воно якби трошки, ну, в морозилку даже поклала, щоб трошки воно якби затверділо краще. Так, ось вершкове масло дістала з морозилки. Ну, тут у мене грам сімдесят його може, до ста грамів, але я не все буду використовувати. І вершкове масло я буду терти на ось таку тертушку велику, прямо на салат отак от.
Салат цей, дівчата, дуже ситний, получається, і смачний. От не знаю, я, у мене цей салат дуже давно вже. От, мені от як дали його рецепт, і я ним все життя користуюся, чесно вам скажу, і не міняю його ні на які другі салати. Моїй сім'ї от він подобається і мені подобається. Так, значить, десь отак вершкового масла, небагато. І отак розподіляємо по салатику, тобто, щоб скрізь воно було. От, от бачите, таким ажурним таким слоєм, ажурним. От. Небагато. Все, масла буде достатньо. Із цієї стертушки зараз ще забираю ось тут. Так, все. Ось такий слой масла. Далі на масло я викладаю цибулю. Цибуля, звичайно, покришена на маленькі шматочки, як ми робимо на зажарочку. Цибуля не маринована. Теж тако кладемо, не повністю закладаємо слой, а так по маслу теж таким ажурненьким слоєм, щоб скрізь була вона по всьому колу нашому цьому, по всьому блюду, от, але не закладаємо повністю. Так, ось так буде цибульки. Достатньо. Скрізь вона тут є. Цибулі буде достатньо. Тепер по цибулі знову роблю майонезом сіточку. Ось так зробила сіточку з майонеза по цибулі. Ця сіточка повинна бути така гарна, щедренька. І останній слой цього салату у мене будуть яєчні жовтки. Теж на отаку тертушечку буду затирати всю поверхню салату. Ну і буде декор, тоді вже покажу. Затру зараз салат і далі вам покажу. Дорогі друзі, ось так виглядає мій салат мімоза. Значить, жовтки розрівняла по всьому салатику, слой зробила і задекорувала. Гілочки кропу, на них трошки посипала жовтків, якби імітувала гілочку мімози. Ну і тут звичайними такими з майонезу зробила такі ромбики. Так що дуже смачний салат без картоплі. Бажаю вам приготувати такий салат, посмакувати. Дякую всім за увагу і до нових відео!